І всім привіт, друзі! З вами я, Play Андрій. Що це таке? І сьогодні ми будемо будувати будинок, четверта частина. Поїхали! Так, ось так. Пам'ятаєте, в прошлій частині я добудував тут будинок в висоту, буду ставити вікна, давати назву і на карту його, ну, додавати. І поїхали! Так, тут завантаження йдеться. Все, завантажилось. Так. Воно завантажилось. Так, чому в мене залізні двері, якщо потрібно ці, як там їх? Дерев'яні двері. Так, по-перше, робимо двері і ці. І вікна треба зробити. Робимо ось так. Ось так. Підпишіться на мій канал і поставте лайки. Так, ще ні, ще на вікна не ставимо. Я зараз зроблю все. Сюди двері. Сюди двері. Сюди двері. Так, так, давай полетів. Сюди ще двері потрібно. І сюди двері. І все, буду будувати його. Який він високий. Так, ставимо двері і буду будувати. Вікна, добрий день. Ось так робимо. Робимо ось так. Ось так робимо. Робимо ось так. Робимо ось так. Я ось так зробив. Ось так. І ось так. Так, перший поверх збудував, треба ще другий так робити. Другий поверх тепер. Ось так треба будувати. Фух. Будуємо ось так. Так, вікно, ти не туди поставилось. Ось так. Ось так робимо. Робимо ось так. Робимо ось так. Робимо ось так.
Робимо ось так. І ось так. І ось так. Ні, не я зараз вікна роблю. Я так захотів. Так. Так. Це який поверх? А, це третій поверх. Да, це дахін 3. Будую дахін 3. Так, це дахін 3. Хто пам'ятає цю вулицю, тот підписан на мій канал. Жартую. В мене 13 користувачів. Спочатку вони дуже повільно підписувались, вони спочатку один підписник, потім два, потім три, потім чотири. П'ятий через 2 місяці підписався, шостий через місяць. І ось куди, коли викладується відео. Я будую будинок, перша частина. Все, підписники почали. Багато підписників в мене вже 13. Вони швидше почали додаватися. Мені це дуже подобається. Так, будуємо ось так, будуємо ось так. Будуємо будинок, четверта частина. Будуємо будинок, четверта частина. Так, ось так, сюди вікно робимо. Ще чердаки треба застеклити. Так. Ось так. Ось так. Так, куди ти ставишся? Сюди треба ставитись. Робимо ось так, робимо ось так. Все я це роблю, мені це дуже подобається будувати будинок. Так, дякую. Ось сюди треба ставити. І сюди в мене така кімната. Так, все. Тепер чердаки, світло і селяни, і карта, і все. Можна закінчувати відео. Ось так робимо, робимо ось так. Робимо ось так. Робимо ось так. Все. Так, треба тепер світло провести. Смолоскипами. Так, смолоскипами. Ось такий в мене гарний будинок. Який він гарний.
Так. Ось так. Так, світло сюди поставили. Тепер на другий поверх треба поставити. Ось так, ось так. Ось так і ось так. Так, ось так. Ось так. А можна сюди було поставити. Так, тепер на третій поверх ось так робимо. Ось так ставимо. Ось так, ось так, ось так і ось так. В кімнату я поставив. Так, ще в кімнату цю треба поставити. Від з третього поверха. Як будь я з другого поверха дивлюсь. Так, добре. На четвертий підіймаємося. Так, чого я не можу попасти? Ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так, так, ось так. Так, я зараз на четвертому поверсі. О, а це бачите, як на четвертому поверсі. Так і треба. А чому на третьому, кажеться, як будь я на цьому, на другому. Все, останній поверх, п'ятий поверх. Там люк стоїть на чердаки. Так, ось так, робимо ось так. І ось так. В кімнату заходимо, ось так. Так, подивимось світ. Тут моя собака сидить, тут селяни бігають. І бачимо чердаки, трошки дах. Трошки. І все так. Світло провів, залишилось тільки взяти ярлик і селянів заселити. Ярлик. Ні, дерев'я ще треба знести. І цю дорогу туди довести. Так. Виходимо так. Я бачив, як тут селян бігав. Де він? Ні, я бачив, десь бігав селян. І де він? Цікаво, куди він зникнув.
Так, добре. З будинку візьму. А чому? Так, тут, мабуть, селяни, бачите, а чого? Тут селяни спускаються. Це як? Я знаю ще це, що вони можуть сюди. Та ні. Бачите, їх менше. Вони, значить, спускаються і виходять. Так, селяни, так. Двері ще не треба. Так. Мені треба ця кувало. Так, треба взяти ярлик. Селяни на вулиці Дахін 3. Все. Так, треба їх ще заспавнити і назвати їх. Так. Скільки тут спавнити? По 5? Раз, два, три. Так. Раз селян. Два селян. А, я їх називаю. Так, куди ви? Чого ви туди сховались? Стій, не... Так. Вони названі. Тут ще один, і тут сюди ще один. Так, їх треба називати. Я їх питаюсь назвати. Все, попав. Чого вони так бігають? Вони що, мене бояться чи що? Так. Підіймаємось на другий поверх. Так, все. Так. Я їх зараз назву всіх. Так, я на другому поверсі. А тут не бачно дах того будинку. Тепер на третій поверх. Так, знову вони кудись бігають, чогось вони бігають. Чому вони неспокійні? Так, дах все одно не бачно. Треба тепер на четвертий поверх. На четвертий. Раз, два, три, чотири. Чотири. Так, треба їх назвати. Так. А, їх тут три. Ні, ще треба назвати. Так, стій, маленький селян. І на п'ятий поверх підіймаємося. Який тут вид? А, тут дах бачно, тут заброшка.
Ось цю штуку бачно, яка туди за кришу заходить. За дах. Так, стійте, ви куди заходите? А що? А чому ви не можете пройти? Я їх назвав. Нічого вони мене лякаються. Ну все, селянів заселив, і треба на карту додати цей будинок. Все, я добудував дахін 3. Так. Карта, добрий день, як у тебе справи? Ні, ще не треба додати, тому що я ще цю дерев'я треба знести. Тут і тропінку додати. Добрий день, береза, я тебе зараз знесу. Добрий день. Так, зносимо дерев'я. Так. Так. Ось так. Треба ще ці дерев'я знести. Дякую. І ці треба знести. Так, дякую. Мені треба їх знести, тому що ще один будинок буду будувати. В мене тут буде місто. Тільки чому, друзі, війна з мемами? 300 з чимось переглядів. Друзі, дякую, що мене робите популярними. 300 з чимось переглядів, 13 підписників, користувачів в мене. Це гарно. На мене підписуються і ставлять лайки, і дізлайки, мої хейтери. Тільки як вони знайшли мій канал? Вони почали ставити дізлайки десь з коли я почав, ну, пам'ятаєте, я летав на літаках, війна на літаках. І перший дізлайк. Все, з того відео вони почали ставити дізлайки. Чомусь. Їх не видно. Чому не видно дізлайки? Странно. Так, друзі. Чому їх не видно?
Так, все, дерев'я я позносив, так. Треба ще це, лопата, так, лопата. Так, лопата, добрий день, лопата, як у тебе справи? Так, тут селян бігає. Так, ти названий? А, селян на вулиці Дахін 3. З цього будинку чутно, як вони відкривають і зачиняють двері. Так. Треба знести це і робити тропінку туди. Так. Опали листя. Тут раніше був ліс, ну вже тут моє місто. Тільки коли я виходив із цієї штуки, тут був ліс. А зараз його немає. Так. Відійди. Буде наступний будинок дахін 4. Так, чому тут так високо воно йде? А, це той склон, який мені заважав бурити фундамент. Так, тут дерев'я знову зноситься. Так, відсюди я почну будувати. Ось так я тропінку зробив. Так, треба ще дерев'я зносити, тому що може не поміститися тут будинок. Ні, я на рівні другого поверха. Це не гарно. Будувати будинок на 5 поверхів, коли п'ятий поверх буде на рівні цих чердаків. Це не гарно якось. Ладно, бувають будинки вище жоден. Бувають вище. Вони однакових поверхів, а вони вище. Бувають такі неровні поверхи. Коли 5 поверхів в одному будинку, а в другому теж 5 поверхів, але він вище на один поверх. Ось так таке буває. І за ландшафту. Таке буває. Так. Розова вівця. Ти розова чи ні? Так, ти рожева вівця. Так, я тебе зараз вб'ю перевірити. Ні, світла сіра вона. Я думав, що вона рожева. Якщо б вона була рожева, ви б на мене підписалися, правильно? І ви повинні це робити. Ваша робота підписуватись і ставити лайки. А моя робота старатися викладувати відео для вас, щоб ви мене лайкали і підписувались на мене.
Так, місто для бомжів. Ні, це де я живу. Тому що в мене немає свого будинку. Так, що ще сюди додати? Так, нічого. Це мій будинок. А ну-ка, ніхто не вкрав в мене гнілу плоть. Ні, ніхто не вкрав. Я думав, що хтось вкрав. Так. Карту ще не треба змінювати. Тут воно ще думає, що тут нема будинку, хоча він вже є. Там зараз листя упадуть, і я почну це робити. Так, сіре це що? Це цей камінь, так, так, це камінь. Угу, так, я бачу, да, дахи будинків. Так, воно чомусь не хоче опадати далі. Та воно якось повільно опадає. Це листя. Якось воно дуже повільно. Так, треба їх зносити, тому що воно буде думати, що тут листя. Так, їх бачно на карті. Я це перевіряв, і їх дуже гарно видно. І ви перевірте. Я на новій версії не провіряв, а на старій провіряв, вони бачаться, а на новій ні. Надо буде перевірити, чи бачно його, чи ні. Так, ну все, тут тільки квіти залишились. Так, ще одне листя. Тут ще тільки квіти. Так, добре, і карта. Добрий день, карта. Як у тебе справи? Вау! Подивитись на це! Дивитись на стару карту. А дивитись. Друзі, я цю карту взяв відсюди, і я її теж не міняв, і появився цей будинок. Гарно. Ладно, друзі, всім до побачення, друзі. З вами я був Play Andriy. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. До побачення!